На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Депутати Коломийської районної ради змушені були ще раз зібратися на позачергову сесію. В Прикарпатському головному управлінні Національної поліції вшанували ветеранів правоохоронців. Карітас просить небайдужих допомогти Святому Миколаєві прийти до дітей-сиріт. Коломийські боксери – чемпіони Європи. Депутати Коломийської районної ради змушені були ще раз зібратися на позачергову сесію. Головними питаннями засідання стало уточнення бюджету. Гроші в основному скеровували на медицину, що навіть дало можливість вперше цьогоріч індексувати заробітну плату медикам. Про що ще говорили на останній у цій каденції зустрічі депутати, знає Богдан Малецький.
Депутати шостого демократичного скликання Коломийської районної ради змушені були ще раз зібратися, щоб закінчити каденцію без боргів та невиконаних зобов'язань. Розпочали останнє засідання із приємних новин. Нагородили трьох людей найвищою відзнакою району – медаллю за заслуги перед Коломийщиною. Нагороди отримали депутат двох скликань Роман Дячук, головний редактор газети «Вільний голос» Валентина Близнюк, а також журналіст Андрій Малащук. Далі голова райдержадміністрації представив нового начальника фінансового управління Ганну Кравчук. Вона досвідчений фінансист. Багато років працювала в управлінні. Виступав на сесії перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Він запропонував депутатам підтримувати зміни у бюджеті та запевнив, що допомагатиме регіону і надалі. А голова районної ради Богдан Болюк подякував колегам за п'ять років плідної праці.
Я радий, що я радий одне єдине, що рада наша була на висоті, не дивлячись на ті важкі часи. Якщо ви порівняєте з іншими районами, то ви можете переконатися, що дійсно достойно ми пройшли.
Також того дня припинили діяльність Коломийської районної кіномережі, а ще затвердили участь районної ради у співфінансуванні кількох програм. Саме це питання і викликало жваві дебати між депутатами. Як компроміс включили до останнього рішення, окрім поліклініки в Коломиї та П'ядицької школи, навчальний заклад в Угорниках. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У Прикарпатському головному управлінні Національної поліції вшанували ветеранів-правоохоронців. Напередодні відзначення Дня вшанування ветеранів та пенсіонерів їх запросили, щоб вкотре подякувати за багаторічну службу. Запрошені мали нагоду поспілкуватися з колегами, з якими разом долали труднощі і ділили радість успіхів.
Зустріч відбулася саме в день, коли почала працювати нова структура – Національна поліція України. Це означає, що нове покоління розпочинає службу у нових умовах. Зазначив, звертаючись до гостей, тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області полковник Віктор Шкутов.
Ми робимо випускний міліції, в лапках, якщо можна так сказати. Ось. І починає працювати з сьогоднішнього числа нова структура – це Національна поліція України. На даний момент вже створене головне управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Мене призначено на посаду радника голови Національної поліції України і тимчасово покладено в обов'язки начальника головного поліції Національної поліції в Івано-Франківській області. Ця посада на сьогоднішній час залишається вакантною. Значить, дозвольте мені від імені особового складу Прикарпатської поліції, дорогі ветерани, подякувати за те, що відгукнулися на наше запрошення, взяти участь у заходах з нагоди Дня вшанування пенсіонерів і ветеранів міліції Прикарпаття.
На знак пошани до усіх правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків, а також ветеранів міліцейської служби, які не дожили до цього дня, від учасників зібрання поклали квіти до пам'ятника загиблим міліціонерам та вшанували пам'ять про них хвилиною мовчання. Керівник також ознайомив ветеранів зі структурою Національної поліції України, її територіальними органами та нововведеннями у діяльності правоохоронців. Зокрема, як зазначив Віктор Шкутов, уже за кілька днів у Івано-Франківську розпочнеться навчання патрульних поліцейських, які в січні-лютому наступного року вийдуть на службу в обласному центрі. З нагоди свята свої пісенні вітання ветеранам подарували знані на Прикарпатті виконавці, зокрема Оксана Романюк, Анна Вялова, Оксана Микицей, Нестор Мартинюк, Театр Кум та гурт «Азарт», дует Марія Христина, скрипаль Ярослав Бибик, а також зовсім юна Каріна Харів. А завершив святковий концерт керівник Івано-Франківської організації ветеранів правоохоронців Володимир Коваленко.
Перебування на війні травматичне для психіки людини. Повернувшись з передової бійцям, притаманне загострене почуття справедливості, агресивність та навіть непорозуміння з рідними, кажуть психологи. У рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене» для коломийської молоді пояснили, як спілкуватися з людьми, які повернулися з передової.
Люди, які повертаються з війни, знову вчаться жити. Перший крок їм назустріч – правильне спілкування, каже психолог Наталія Федорук. Власне, так і виникла ідея проводити роз'яснювальні лекції про особливості спілкування з солдатами.
Метою цієї лекції є охопити якнайбільше кількість людей, щоб повідомити їм, як ефективно спілкуватися з людьми, які повертаються з зони бойових дій.
Посттравматичний стресовий розлад є не у всіх бійців, розповідає психолог. Основні його ознаки – це порушення сну, агресивність, потреба в адреналіні, страх повтору війни, а в декого навпаки – бажання повернутись на передову.
Ознаки щодо поганого сну і сновидінь, пов'язаних з війною, вони, як правило, є у всіх бійців, які повернулися з зони бойових дій. Це в тому числі симптомами посттравматичного стресового розладу є неконтрольована агресія, злість, це порушення сну, це є афективні стани, коли людина випадає з реальності, це постійне таке ніби враження, що тебе хтось переслідує. Якщо боєць повертається додому, він є зайнятим, він планує своє життя наперед, тоді можна не діагностувати цей посттравматичний стресовий розлад. Він є тоді, коли людина, власне, прийшла, закрилася в себе в кімнаті, вона не знає, що далі робити і нічого не хоче. Тоді треба, власне, бити на сполох родичам і звертатися до спеціаліста.
Руслан прийшов на лекцію, незважаючи на застуду. Хлопець переконаний, що сьогодні кожен повинен допомогти бійцям адаптуватись до мирного життя.
І тема є досить в нас актуальною. Ми скоро з цим зіткнемось. Відомо, що рано чи пізно ситуація на Сході припиниться, і ми будемо мати обов'язковий досвід спілкування з воїнами, які прибудуть звідти. Тому ця інформація дуже необхідна. Виніс для себе певні тези при спілкуванні з такими людьми, бо сам досвіду не мав, в мене ні родичів, ні знайомих, ніхто, на щастя, там не перебуває.
Такі лекції психолог Наталія Федорук вже провела для медиків, правоохоронців, сільських і селищних голів та представників молодіжної ради міста.
Ми зібрали тут молодіжну раду представників громадських організацій, студентського самоврядування, тому що в нашому оточенні є багато воїнів АТО, учасників бойових дій, особливо багато молоді, хлопці дев'ятнадцяти-двадцятирічні. І виникла проблема, навіть у нас в молодіжній раді був воїн АТО, і ми хочемо знати, як їм допомогти, як з ними спілкуватися.
Спілкуючись із солдатами, пам'ятайте кілька правил. Замість запитання, як там на війні, краще поговоріть про смішні чи курйозні випадки. Питати про почуття теж недоречно, краще поцікавитись, які у співбесідника плани. І головне, при розмові налаштуватись на позитивне сприйняття образу героя-захисника.
Подаруй дитині свято. Карітас просить небайдужих допомогти Святому Миколаєві прийти до дітей-сиріт. Благодійна організація Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви розпочала акцію. Вона має на меті залучити небайдужих людей до придбання подарунків для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, інвалідів, вихованців інтернатів.
Акцію «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт» благодійна організація «Карітас» проводить уже чотирнадцять років поспіль. Її мета – зробити усе можливе, аби кожна дитина отримала подарунки від Святого Миколая.
Прийти Святому Миколаю до дітей-сиріт, до інвалідів, також до дітей, які є найбільш потребуючими і які прагнуть того подарунка, бо вони мають мрії, вони є дітьми, І дуже хочуть, щоб до них в цю ніч омріяну, як вони напишуть в листах, щоб Миколай прийшов, приніс їм подарунки. Ну, ця акція, цей проект Карітасу, він є найбільш масштабнішим з усього, з усіх проєктів. Ця акція найбільш чисельнішою була у дві тисячі одинадцятому році. Вона охопила дві з половиною тисячі дитячих листів і дві з половиною тисячі дитячих сердець мали подарунки, чому дуже тішилися.
Під опікою Карітасу та небайдужих людей в останні роки перебуває півтори тисячі дітей. Їхня кількість зменшилася не тому, що вони знайшли родини, а тому, що через важку економічну ситуацію жертводавців більше не стає. Та війна в Україні дається взнаки, розповідає координатор акції. Але добрі люди все-таки є і вони відгукуються на прохання діток. Цього року до Карітасу пишуть листи з чотирнадцяти інтернатів.
Це і дитячі будинки-інтернати, інтернати для неповносправних, також це сиротинці є. Там нам діти надсилають лист обов'язково, обов'язково повинен бути малюночок від дитини, і в листі вона пише свої мрії. І що цікаво, діти не пишуть тільки про подарунки, там, до прикладу, солодощі, іграшки чи якісь речі особисті там, з одягу, чи з гігієни, чи з канцтоварів. А діти пишуть дійсно про свої мрії, про мрію знайти маму, про мрію побачити посмішку мами, тому що є діти незрячі або з якимись іншими вадами. Також діти багато просять Святого Миколая, щоб він приніс мир нам на Україну, і вони дуже просять, щоб Миколай зберіг воїнів і щоб допоміг нам в цьому. І тому це є таке найбільше прохання дитячого серця. І я думаю, що перебуваючи в цьому часі очікування Різдва, трошки кожна людина зможе долучитися до цієї радості і, взявши лист, будучи жертводавцем для цього дитячого подарунка, і серце людини наповниться радістю, а головне наповниться радістю серце дитини, тому що для неї сповниться її найбільша мрія.
Листи волонтери роздаватимуть у парафії та церкви, а також у центрі Коломиї стоятиме намет, де теж усі охочі зможуть вибрати листа і допомогти дитині.
Там можна буде брати собі, підходити лист, і тоді вже цей лист е, скуповувати подарунки і приносити до нас. І відповідно по тих кодах, які ми присвоїмо листам, ми розповсюджуємо, розвозимо подарунки безпосередньо до дітей і віддаємо їм дітям в руки.
Ці листи пишуть та малюють малюнки діти різного віку та статі, але їхня суть одна. Усі вони сподіваються, що Святий Миколай обов'язково завітає до них і покладе під подушку подарунок. Хоча це не головне, що звучить у листах. Багато діток описує свої мрії, а в них неймовірне бажання побачити рідну маму та зберегти усіх від війни.
Скарби Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Кілька років науковці музею та видавці працювали над книгою, що презентує усі надбання духовної скарбниці. Основна частина видання – це професійні фотографії експонатів та світлини народних майстрів.
вісімдесят років з початку відкриття першої експозиції та дев'яносто років з часу заснування святкує Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. До цих визначних дат відбулася презентація унікального видання науково-популярного мистецького альбому. Експонати народних умільців різних жанрів, кераміка, різьба по дереву, вишивка, прикраси та інші пам'ятки сакрального мистецтва потрапили до видання.
Дуже важко було з п'ятдесяти тисяч одиниць збереження відібрати ну, найважливіші, найкращі, найбільш типові, найбільш показові, глибинні, філософські і е, орнаментовані е, таким чином, що е, відразу видно, це гуцули, а це покутяни. Нам хотілося видати альбом, який би був своєрідним пам'ятником е, слави, вдячності тим людям, які жертовною працею починали, фундували кошти на створення цього музею.
Майже сім років працівники музею та запрошені науковці працювали над виданням. Заслужений працівник культури Михайло Тимофіїв для альбому написав розлогу статтю про музичні інструменти, які характерні для нашого регіону. Професор Академії наук Михайло Станкевич – автор передмови. Над світлинами та дизайном працювали найкращі фахівці своєї справи.
Ну, <laughs> робота це дуже була термінова, і я розумію, що її треба було виконати якнайкраще, тому що це був надзвичайно гарний проєкт. Відповідально писати дуже короткий вступ, тому що коли ти пишеш великий текст, ти там можеш десь відпочити, можеш щось собі там дозволити якусь похибку, а в вступах такі речі, знаєте, неможливі.
Я робив цей альбом сім років, це дуже довго насправді, але, але ну, так робиться. Тобто це ну, важка така дуже, дуже, дуже достеменна робота, дуже ретельна.
Багато гостей прийшло до музею на презентацію альбому. В залі були присутні не тільки мистецтвознавці, але й ті, кому не байдужа історія нашого краю. Альбом «Скарби Національного музею народного мистецтва» поки можна придбати лише в музеї. Ціна книги п'ятсот п'ятдесят гривень.
Вперше в Україні класичну літературу представлять у вигляді графічного роману. Дебют відбудеться у нашому місті. В рамках культурологічного проекту «Коломия – наше місто» презентують видання за повістю Івана Франка «Герой по неволі». Представлять книгу самі автори. Презентація відбудеться вісімнадцятого листопада в Музеї історії міста о чотирнадцятій годині та в Некафе «Генеза» о дев'ятнадцятій нуль нуль. Коломийські боксери – чемпіони Європи. В Анапі проходив чемпіонат Європи серед юніорів. Коломию представляли два боксери – Арсен Дмитрук та Ярослав Михалушко. Вони здобули дві медалі. Бронзу завоював Арсен, а золото у Ярослава. Він переміг у фіналі росіянина.
Змагання в Анапі, що у Росії, проводять з дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч сюди приїхало понад двісті учасників з двадцяти двох країн Європи. І вперше за всю історію змагань в Анапі лунав український гімн. Адже переможцем у ваговій категорії шістдесят кілограмів став наш земляк, коломиянин Ярослав Михалушко. У фіналі він переміг росіянина. Спортсмен у змаганнях міжнародного рівня брав участь вперше. На досягнутому зупинятися не хоче, обіцяє стати чемпіоном світу.
Враження дуже велике. Е, я попав на три бої. Перший бій я боксував з турком.
е, другий з венгром і третій з росіяном. З усіма було дуже тяжко. І всі бої виграли по очкам, там три нуль.
Також нашу область у збірній України представляв коломиянин Арсен Дмитрук. Боксер виступав у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми і привіз додому бронзову медаль чемпіонату Європи. Та спортсмен не розчаровується, каже, що надалі працюватиме ще краще.
Прийняли нас добре, відносились так нормально. Дуже було класно. Е, Боксирував я перший хлопець, перший бій це був з хлопцем з Ізраїлю. Е, Я отримав дострокову перемогу у першому раунді. Е, Другий бій я боксирував з хлопцем з Венгрії. По очкам виграв три нуль, е, всі три раунди. І третій бій я боксирував у полуфіналі з хлопцем з Росії. І програв йому два один. Буду працювати ще більше, щоб поїхати на слідчий рік теж по юніорам, там вже це більш вищий рівень. І хочеться завоювати золоту медаль.
Результатами своїх вихованців задоволений і тренер Тарас Степанюк. Усі поєдинки боксерів бачив на власні очі. Напередодні з хлопцями відпрацьовували техніку та продумували тактику боїв.
Були різні етапи підготовки. Десь нам і федерація трішки допомагала, десь і Ф С К «Локомотив». Також друзі мої допомагали, я йому багато в чому вдячний. Сестрички Зав'ялова, Аня і Яна також допомагали, багато в чому хочу вам подякувати. Дорога була трошки важка, дві тисячі кілометрів. Але нічого, доїхали, приїхали, розмістилися, пройшли мандатну комісію, поселили нас комфортабельно, все було чудово, трьохзірковій гостиниці. Всі кричали «Україна», багато підтримки були. Навіть такі були, що і самі росіяни нас також підтримували, бо до того, ну, в кожній ваговій категорії все здобували росіяни золоті медалі.
Ярослав і Арсен – однолітки, хлопцям по чотирнадцять, навчаються у четвертій школі. Вже три роки тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Директор закладу Павло Федорович каже, що успіхи багатьох вихованців закладу – це платформа для перетворення «Локомотиву» в центр олімпійської підготовки.
Бокс живе на сьогоднішній день, він розвивається. Кожного року наші вихованці участвують і в чемпіонатах Європи, світу. Для того, щоб один спортсмен дав результат, повинно працювати п'ять, шість, сім, вісім, можливо, і більше таких керівників певних організацій, які би націлили свої зусилля на саме результат одного спортсмена.
Призові місця на міжнародних змаганнях – це заслуга багатьох людей, перш за все талановитих спортсменів і, звичайно, команди фахівців, каже президент Федерації боксу Коломиї Олександр Луцак.
Результат не приходить сам, результат приходить з великою напруженою працею. Я рахую, що цей результат дуже хороший, бо якщо два призери, чемпіон Європи і призер Європи з Коломиї, це говорить про те, що наш клас боксерський росте і що ми в недалекому майбутньому будемо братись до Олімпійських ігор.
Змагання тривали з тридцять першого жовтня до восьмого листопада. Українська збірна виборола загальне друге місце. Чимала заслуга в цьому і наших коломийських боксерів. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
п'ятнадцятого листопада в Коломиї відбудеться виставка спортивних та декоративних голубів. Місце проведення – вулиця Мазепи, В П У чотирнадцять. п'ятнадцятого листопада на стадіоні «Юність» відбудеться фінальний матч чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед ветеранів сорок п'ять плюс між командами «Сільмаш Коломия», збірна Коломийського району. Початок о чотирнадцятій годині. І це все. Більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. Хай щастить!